Ми відшукуємо в інтернеті найнеймовірніше, найбільш нестандартне, а також те, що точно не залишить вас байдужими. Далі просіваємо через сито правди та розкладаємо по полицях. Все це у програмі «Інтернет-новини».
Спершу пропонуємо подивитися топ-10 зірок, які підтримали анексію Криму, а також агресію Росії на Донбасі.
10-те місце поділили співачка Світлана Лобода та гурт Віагра, які жодним чином не реагували на події в Україні. Вони не припиняли гастролювати в Росії та заявляли, нібито дотримувалися нейтральної сторони. Окрім того, в одному з інтерв'ю чорненька віагрянка Настя Кожевнікова зізналася, що у неї немає власної думки стосовно подій в Україні.
Далі в антирейтингу відома українська співачка Ані Лорак, яка теж викликала на себе шквал критики. Вона, незважаючи на ситуацію в рідній країні, їздила за російськими нагородами та виступала на концертах у країні-агресорі. Коли ж артистку запитували, за кого вона, Лорак називала себе голубом миру та казала, що проти війни. А потім співачка дала два концерти в Києві, що супроводжувалися масовими заворушеннями невдоволених, які намагалися зірвати концерт зірки.
Народна артистка України Таїсія Повалій, яка свого часу була в рядах Партії регіонів, посідає восьму позицію. Після того, як Янукович втік з України, вона опинилася у списку депутатів, які їздили у гості до Держдуми Росії. Після цього про Повалій не було чути нічого. Однак через деякий час артистка вирішила реабілітуватися, випустивши пісню молитву «Боже», присвячену Україні. Однак активісти їй так і не повірили.
Далі в антирейтингу російські зірки. На сьомому місці Сергій Безруков. Спочатку він висловлювався проти військового вторгнення російської армії на територію України, але пізніше поставив свій підпис під листом на підтримку Володимира Путіна та анексії Криму.
Шосте місце у Микити Міхалкова. Спершу він зізнався, що не співчуває побитим Беркутом студентам на Майдані Незалежності, а потім назвав Одесу бандерівським містом. У травні Михалков записав відео, на якому звернувся до одеситів і заявив, що до них не прийде російська армія, аби рятувати російськомовних громадян. Він також додав, що рятувати там немає кого. Микита Міхалков назвав їх бандерлогами та додав, що вони у більшості.
П'яте місце посіла співачка Валерія. Вона теж продемонструвала своє справжнє обличчя після того, як підписалася у листі до Путіна за анексію Криму. А коли півострів нахабно забрала Російська Федерація, артистка дала там концерт, де бігала по сцені та вигукувала «Ми вместе». Згодом через антиукраїнську позицію Валерію разом із Йосипом Кобзоном у Латвії внесли до чорного списку, хоча саме там планували провести конкурс «Нова хвиля».
На четвертому місці Михайло Задорнов. Ще з початку січня минулого року він заговорив про свою позицію. Комік, який завжди висміював американців і називав їх тупими, схоже, перекинув свій гострий розум на українців. Він назвав весь народ єврохохлами. Дісталося від Задорнова і меру Києва Віталію Кличку, якого гуморист обізвав радянським богатирем та єврокличком. Відтак, ще наприкінці жовтня минулого року Задорнову за антиукраїнську позицію заборонили в'їзд до України.
Бронзу в топ-10 зірок-зрадників отримує Йосип Кобзон. Він був одним із перших, хто виступив проти Євромайдану. Навіть підписався під листом із закликом покарати учасників революції. Згодом Кобзона, який народився та прожив частину життя на Донбасі, позбавили звання почесного громадянина Дніпропетровська, Донецька, Полтави та інших міст. При цьому його пам'ятники розмальовували синьо-жовтими кольорами. Також після анексії Криму Кобзон залюбки виступав на півострові і радів так званому його поверненню. В результаті артист став персоною нон-грата в Україні. Однак його це не зупинило, адже в жовтні 2014 року він їздив до бойовиків ДНР, аби заспівати ним же написаний так званий гімн Донбасу.
Відомий російський актор та за сумісництвом священик Іван Охлобистін посідає друге місце антирейтингу. Ніхто не очікував, що улюбленець багатьох українців, зірка серіалу «Інтерни», відверто підтримає загарбницькі дії Путіна. На початку 2014 року він висловив свою симпатію Беркуту та був за силовий розгін Євромайдану. Згодом актор підтримав анексію Криму і виступив за те, що схід України також має бути анексований Росією. Далі Охлобистін не обмежував себе лише висловлюваннями щодо України. Наприкінці листопада чоловік побував на Донбасі, де зустрівся з ватажками так званих ДНР і ЛНР, заявивши, що із задоволенням буде за них воювати. Зауважимо, що перед цим Охлобистіну заборонили в'їзд в Україну, на що він відповів: татові теж забороняли, проте він в'їхав туди у 43-му на танку.
На першому місці зірка серіалів про спецслужби та міліцію Михайло Пореченков. Він не тільки підтримав бойові дії на сході України, але й особисто брав участь у обстрілі українських військових у зоні АТО. Українська міліція спільно з СБУ відкрила проти нього кримінальне провадження та заборонила в'їзд до країни. Зауважимо, що на початку листопада минулого року Держкіно зупинило показ усіх стрічок актора Стрілка Пореченкова. Мова йде про 69 фільмів за участю зірки.
Наступний топ-10 присвячений тваринам, які полонили серця інтернет-користувачів.
10-те місце. Нещодавно в мережі інтернет опублікували відео із сибірським тигреням, який місяць тому з'явився на світ у берлінському зоопарку. Для співробітників звіринця подія стала справжнім святом, адже в неволі цей вид розмножується дуже рідко. Маленьке сибірське тигреня, якого назвали Аліша, вже ознаменували одним із найбільш балуваних тварин у зоопарку, адже годують його із пляшечки. До речі, цей вид є найбільшим у сімействі котячих та занесений до Червоної книги. На теперішній час зареєстровано всього 250 особин.
На дев'ятій позиції винахідливий чоловік, який навчив кролика привозити йому у візочку пиво. Результати своїх тренувань користувач YouTube записав на відео та опублікував в інтернеті. На ролику видно, як хатня тваринка на дерев'яному візочку привозить хмільний напій своєму господарю. Автор відео стверджує, що навчив улюбленця своєї дівчини такому трюку за рік. А у візочку з пивом приховані ласощі для заохочення. Лише за кілька днів відеоролик із турботливим кроликом назбирав понад 100 тисяч переглядів.
Восьму сходинку займають червоні панди, які сильно зраділи у Нью-Йорку сильній негоді. Тварини вийшли із своїх вольєрів, щоб потішитися на снігу, який напередодні завалив Сполучені Штати Америки. Зазначимо, цей вид дуже рідкісний та вимирає. В дикій природі його представники зустрічаються у бамбукових лісах Китаю та в передгір'ї Гімалаїв. Тварини дуже рідко бачать сніг, напевне, саме тому вони так йому зраділи у звіринцю.
І до сьомого місця нашого, так би мовити, тваринного топ-10. У зоопарку Копенгагена вперше за останні 35 років тут народився малюк носоріг. На кадрах, оприлюднених звіринцем, видно, як малеча за допомогою своєї мами робить перші хиткі кроки. Носоріжка зараз важить близько 50 кілограмів. Незабаром до нього почнуть пускати відвідувачів. А поки що усі охочі можуть спостерігати за життям новонародженого та його мами завдяки онлайн-трансляції.
На шостій позиції австралійський фермер, який зігнав понад 1000 власних овець та вибудував ними прапор своєї батьківщини. Таким чином він вшанував національний день. Зацікавив своє стадо землевласник кормом, насипавши його на умовних контурах незвичайного прапора. Тварин виявилося достатньо, аби зображення дійсно нагадувало австралійський стяг. Особливо якісною картинка мала вигляд із висоти пташиного польоту.
П'яте місце. Італійський художник Гвідо Даніеле навчився перетворювати людські руки на тварин. Мається на увазі створення дивовижного боді-арту, який сам митець називає терміном «рукотварини». Спочатку Даніеле здобув визнання в Європі, тепер же дебютував у США. У свої роботи майстер пензля вкладає і глибокий сенс. За його словами, такий боді-арт наче говорить: «Подай тварині руку». От тільки живуть нестандартні роботи від кількох годин до одного дня, поки носій зображення не помиє руки та друге життя рукозвірам дарує фотографія. Зараз Гвідо Даніеле почав опановувати ще один не менш захоплюючий напрям живопису – 3D-картини.
Четверте місце отримують гігантські кальмари, які можуть влаштовувати справжні дискотеки. Про це заявили океанологи із Стенфордського університету. Вони встановили камери на жителів морських глибин та побачили, що ті часто змінюють забарвлення, а іноді взагалі миготять. Причина такої поведінки, на думку дослідників, пов'язана із шлюбними іграми та, відповідно, пошуком партнера. Крім цього, кальмари вміють швидко блимати, камуфлюючи свою присутність. Так вони змінюють колір відповідно до мінливих променів сонячного світла, які проникають у товщу води. Змінювати колір молюскам вдається завдяки стисканню пігментовмісних і світловідбивних клітин – хроматофор. Саме вони відповідають за забарвлення шкіри у холоднокровних тварин.
У мережі з'явилося відео, на якому два автомобілі мчать трасою на величезній швидкості. Захопившись їздою, водії ледь не збивають собаку, який перебігав в цей час через дорогу. Однак на відео не видно, звідки там з'явилася тварина. У назві відео йдеться про телепортовану собаку. Щоб краще розгледіти несподівану появу тварини, автори ролика уповільнилися і наблизили фрагмент з появою нізвідки. Крім того, вони наклали музику з серіалу «Секретні матеріали».
І до другого місця. В Коста-Ріці розроблюють протез для тукана, який відомий своїм великим яскравим дзьобом. Птах втратив його верхню частину після побиття підлітками. Відтак тукан не міг самотужки ні їсти, ні пити. При цьому протез хоч і не замінить повністю йому втрачену частину дзьоба, але все ж значно допоможе. В його розробці візьмуть участь три компанії, які працюють із тривимірним друком. Та навіть за умови створення якісного протеза рятівники повинні будуть впевнитися, що рана після травми повністю загоїлась.
Золото отримує кішка, яка в російському місті Обнінськ врятувала життя кількамісячному хлопчику. Немовля залишили в холоді біля під'їзду багатоповерхівки. Саме там і прогулювалася кішка Маша, яка спочатку зігріла немовля, а потім почала своїм нявканням кликати на допомогу. На цей звук прийшли мешканці будинку та не повірили своїм очам, побачивши знахідку. Коли ж немовля передали лікарям швидкої допомоги, кішка деякий час проводжала фельдшерів, поки ті несли хлопчика до автомобіля. До речі, за інформацією місцевих ЗМІ, малюк нині у повній безпеці. Нібито знайшлися й батьки, проте крапку в цій драматичній історії повинна поставити експертиза ДНК.
Далі топ-10 присвячений нещодавнім науковим гіпотезам та відкриттям про космос.
10-те місце. Росія може запропонувати Китаю та Індії проект створення загальної пілотованої орбітальної станції на саміті БРІКС в Уфі, який відбудеться цього року. Таку інформацію подають тамтешні ЗМІ із посиланням на документ, підготовлений експертною радою при військово-промисловій комісії РФ. Фахівці припускають, що саме Індія і Китай можуть стати головними партнерами Росії в питанні реалізації такого масштабного проекту. Однак, враховуючи економічну ситуацію в Росії та, зокрема, курс рубля, нині це питання залишається відкритим.
На дев'ятій сходинці астрономи з Нідерландів та США, які виявили у молодої гігантської екзопланети J1407 систему кілець, розміри якої приблизно у 200 разів більші, ніж у Сатурна. Про відповідне дослідження повідомляється на сайті Рочестерського університету. Вчені зазначають, що в небесного тіла є близько 30 кілець діаметром по 120 мільйонів кілометрів кожне. Окрім цього, в їхній зоні інтенсивно утворюються супутники. На це вказує виявлений вченими просвіт між кільцями, який може означати наявність в екзопланети супутника розміром із Землю або Марс. Коричневий карлик J1407 астрономи виявили ще в 2012 році. Він знаходиться в зоряній системі на відстані близько 417 світлових років від Землі. Вчені кажуть, якщо в нашій сонячній системі замінити Сатурн на цю екзопланету, то її супутник ми змогли б краще розгледіти, аніж місяць.
І до восьмого місця. Вчені Роскосмосу створили відеоролик, де показали, як виглядало б небо над Москвою, аби замість сонця і місяця були інші об'єкти. Автори роботи перенесли Землю ближче до Альфа Центаври, Сиріусу, Арктури, Веги і Полярної зірки. У ролі супутників виступали планети нашої сонячної системи.
Сьома позиція. Європейське космічне агентство показало надчіткі знімки блискавки, зроблені з борту Міжнародної космічної станції. Зображення отримали за допомогою спеціального пристрою Nightpod, повідомляється на сайті ESA. Зйомка проводилась із висоти 400 кілометрів, оскільки МКС рухається зі швидкістю близько 30 тисяч кілометрів за годину, всі зображення планети раніше виходили нечіткими. Для вирішення цієї проблеми ESA розробила автоматизований штатив Nightpod, встановлений на куполі Міжнародної космічної станції. Пристрій вводить поправку на швидкість руху МКС, утримуючи потрібний об'єкт у центрі видошукача.
На шостій сходинці вчений з Каліфорнійського університету в Берклі Девід Масершмітт. Він запропонував по-іншому шукати сигнали від позаземних цивілізацій. Відомо, що технологічно розвинуті розумні істоти з інших сонячних систем і галактик гіпотетично можуть створювати випромінювання з довжиною хвилі 21. Відтак, в рамках проекту SETI пошуки сигналів від інопланетних розумних істот ведуться у вузькому діапазоні частот. Пошукові антени перенаправлялися і на інші частоти, однак завжди були спрямовані на пошук сигналу у вузькому діапазоні. Однак Масершмітт стверджує, що енергетичні витрати інопланетних цивілізацій на передачу безперервного сигналу у вузькому діапазоні можуть бути надто великими, а тому невигідними. Мовляв, розумніше шукати короткі і поодинокі сигнали в широкому діапазоні частот.
П'яте місце дістається міжнародному колективу астрофізиків, який випадково віднайшов надмасивну чорну діру. Учасники дослідження припустили, що причина її створення у зіткненні і подальшому об'єднанні двох галактик. Причому ці зіркові скупчення мали у своїх центрах по власній чорній дірі. Перед злиттям вони, на думку науковців, оберталися одна навколо іншої, а сам процес трансформації супроводжувався сильним спалахом гравітаційного випромінювання. Об'єкт CID-42, в центрі якого вчені підозрюють існування надмасивної чорної діри, розташований на відстані 3,9 мільярда світлових років від Землі в сузір'ї Секстанта. Його маса оцінюється в 450 мільярдів сонячних мас.
Четверта сходинка. Телескоп Кеплер віднайшов у сузір'ї Ліри давню сонячну систему. Вона складається із зірки та п'яти землеподібних планет, що виникли більш ніж 11 мільярдів років тому. За словами астрофізиків, планети розміром із Землю формувалися протягом більшої частини 13,8 мільярда років, які існує наш Всесвіт. Відтак, із великою вірогідністю можна сказати те, що в нашій галактиці могло чи може існувати стародавнє життя. Також вчені заявляють, що Система Кеплер-444 є унікальною одразу з кількох причин. По-перше, вона у своєму роді стала найближчою до Землі. За оцінками вчених, система знаходиться всього за 117 світлових років від нашої планети. А центральне світило Кеплер-444 можна побачити навіть у бінокль. А по-друге, її вік понад 11 мільярдів років. Просто вражає.
І до третього місця. Європейське космічне агентство опублікувало 10 нових зображень комети Чурюмова-Герасименка. Це стало можливим завдяки зонду Розета, а саме інструменту Осіріс. Нагадаємо, апарат вирушив у космос у березні 2004 року. Рухаючись по складній траєкторії навколо Сонця, апарат наближався до орбіти Юпітера, пролітав поруч із Марсом і три рази поруч із Землею. З червня 2011 року апарат знаходився в режимі сплячки. Відтак більша частина його бортового обладнання була вимкнена. Знову запустили техніку 20 січня минулого року.
Срібло дістається фахівцям із НАСА, які оприлюднили знімки астероїда, що наблизився 26 січня цього року до Землі. Під час зближення з нашою планетою швидкість об'єкта складала приблизно 160 кутових секунд за хвилину. Це приблизно 15 кілометрів на секунду. Півкілометровий астероїд наблизився до Землі на відстань 1,2 мільйони кілометрів, що дорівнює трьом відстаням від планети до місяця. Зображення в космічному агентстві отримали за допомогою радіолокаційної системи Deep Space Network, що належить обсерваторії Голдстоун в Каліфорнії. Саме там змогли зафіксувати момент максимального зближення астероїда із Землею, коли об'єкт пролітав перед місяцем. Крім того, вчені виявили в астероїда супутник розміром близько 70 метрів.
І до першого місця в нашому космічному топ-10. Європейське космічне агентство розмістило на сервісі YouTube відеоролик із назвою «Пункт призначення Місяць». У ньому фахівці поділилися своїми планами щодо створення колонії на малодослідженому зворотному боці нашого супутника, який не видно з Землі. В ролику йдеться, що в майбутньому місяць претендує на роль місця, де народи світу зможуть зібратися, щоб зрозуміти свої спільні витоки, побудувати спільне майбутнє та продовжити досліджувати незвідане. За словами представників агентства, зовнішній край басейну Південний полюс є ідеальним місцем для висадки майбутніх колонізаторів. Експерти пояснюють це практично безперебійним доступом до сонячної енергії. А зараз пропонуємо свіжий топ-10 диваків. На 10-му місці саудівці на гойдалках, причеплених до навантажувача. Відео з таким нехитрим сюжетом, але з цілою купою коментарів, нещодавно з'явилося в інтернеті. Тривалість відеоролика становить 25 секунд. На ньому показаний навантажувач із порожньою кабіною та піднятим маніпулятором, який котиться пустелею заднім ходом. До нього підвішені гойдалки, на яких хитаються чоловік та жінка в традиційному арабському одязі. Відео під назвою «Саудівська манера їзди піднялась на абсолютно новий рівень» було оприлюднено 13 січня і за тиждень набрало майже півмільйона переглядів на YouTube.
Американський студент встелив різнокольоровими кульками всю підлогу своєї кімнати в гуртожитку. Девід Нікол таким чином вирішив свою давню проблему, коли не міг зранку швидко прокинутися. Тепер же студент університету Райс в Х'юстоні після дзвону будильника просто падає з двох'ярусного ліжка. При цьому ловлять його 13,5 тисяч пластмасових куль. Подібні предмети використовуються в так званих дитячих сухих басейнах. Ідею ж такого швидкого пробудження він запозичив у героя веб-коміксів. Загалом на такий незвичний апгрейд своєї кімнати хлопець витратив 500 доларів.
Восьме місце. Засновник корпорації Microsoft Білл Гейтс скуштував воду, отриману із відходів людської життєдіяльності, тобто з фекалій. Це відбулося в рамках одного з його благодійних проєктів. Сам Білл Гейтс написав у своєму блозі, що спостерігав, як фекалії по конвеєру потрапляли у великий резервуар, де проходили процес очищення. З них випарювали воду, а потім переробляли. Через кілька хвилин я зміг оцінити кінцевий результат – склянку чистої смачної води, додав мільярдер у своєму повідомленні. Там же він опублікував відео, на якому наочно демонструється технологічний процес перетворення фекальних мас на воду.
На сьомому місці американський перукар і художник Роба Ферела. Майстер за допомогою машинки для стрижки волосся і фарби створює на головах своїх клієнтів портрети знаменитостей. Зазначимо, що в США Роб здобув величезну популярність, а нещодавно навіть став героєм популярного телешоу. На сьогоднішній день у майстра накопичилася велика клієнтська база, адже люди приїжджають з усієї країни, щоб потрапити до унікального перукаря.
На сьомій сходинці суворий сибірський водій маршрутки, який екстремально продемонстрував свою майстерність. В мережі з'явилося відео із мікроавтобусом, який дрейфує на трасі, покритій льодом. Яким чином водію вдалося зберегти керування, залишається загадкою. Однак із упевненістю можна сказати, що пасажири пережили неймовірний сплеск адреналіну, покатавшись по зледенілій дорозі.
І до п'ятого місця. Мережею інтернет шаленими темпами поширилося відео про американського поліцейського, який наспівував пісню Тейлор Свіфт «Shake It Off» у патрульній машині. Відео виклав на Фейсбук поліцейський відділок міста Довер із таким коментарем: «Коли ми переглядали кадри із відеореєстраторів, ми натрапили, м'яко кажучи, на дуже цікаві речі. Ми сподіваємось, що вам сподобається це. І Тейлор Свіфт, якщо ти дивишся, вибач». На щастя, співачка дала чітко зрозуміти, що вона вподобала відео, адже запостила його у своєму твіттер.
Четверта сходинка. Вулицями Лондона, а також місцевим метрополітеном прогулювався величезний білий ведмідь. Місцеві жителі, а також пасажири підземки добряче перелякалися незваному гостю. Однак їхній страх швидко розвіявся, коли вони дізналися, що хижак не справжній. Його виготовила команда голівудських спеціалістів зі спецефектів. Потіли над розробкою механічного ведмедя 19 фахівців. Загалом для того, аби механізм, так би мовити, ожив, голівудські майстри використали понад 60 різноманітних матеріалів.
Зокрема, 8,5 квадратних метрів білого хутра. Керували механічним звіром два ляльковики, які декілька тижнів вивчали ходьбу цих тварин.
Бронзу отримує Санта-Клаус з Флориди, який занурився під воду. Таким чином він вирішив залишити підводним жителям подарунки до Нового року. Русалки та водяні, які гарно поводилися протягом року, отримали сюрпризи. Санта зі знаряддям для дайвінгу занурився у води Тихого океану. При цьому своє традиційне вбрання вирішив не змінювати на підводний костюм. У руках Санта-Клаус тримав ялинку. Така підводна мандрівка – благодійний захід, який влаштувало керівництво місцевого заповідника.
Друге місце у шведської телекомпанії, яка створила музичний відеокліп для дітей про дружбу статевих органів чоловіка та жінки. Ролик за декілька днів став інтернет-хітом, набравши декілька мільйонів переглядів. Відеокліп з фігурками у формі статевих органів, які танцюють та співають, автори створили в освітніх цілях та показали в тамтешній дитячій телепередачі. Ролик викликав настільки суперечливу реакцію у користувачів мережі, що його розробники були змушені відключити функцію коментування на сервісі YouTube. Однак в багатьох відгуках, які користувачі встигли написати, йшлося про різке засудження такої ініціативи. Самі ж автори навпроти дивуються такій гострій критиці та заявляють, що в цьому немає нічого неприродного. Навпаки, на їхню думку, це найбільш зрозумілий та доступний спосіб ознайомлення дітей з їх первинними статевими ознаками.
І золото серед десятка диваків отримують пранкери, які в італійському місті Маджоне влаштували зомбі-апокаліпсис, чим добряче налякали тамтешніх жителів. Так би мовити, живі мерці, вимазані в червону фарбу, що імітує кров, озброїлись смолоскипами, киями і лопатами та навіть зімітували потужний вибух, аби створити апокаліптичну атмосферу. Жартівники настільки правдиво вжилися в роль, що всі, хто траплявся на їхньому шляху, починали вищати, стрімголов тікати, а також вилазити на дахи. Відео із зомбі настільки сподобалося користувачам мережі інтернет, що за добу його переглянули понад 500 тисяч разів.
Будьте з нами, адже в інтернеті ще терабайти матеріалів про захоплююче та незвичне. Їх ми вже опрацьовуємо для наступного випуску інтернет-новин.